чотирнадцять тисяч – саме стільки дітей в області цьогоріч вперше сядуть за парти. Сьогодні для них лунав перший дзвоник. Як свято першого вересня проходило в одній з рівненських шкіл, бачила Ольга Данілюк.
Я вчилась писати, читати.
Олександра йде у перший клас. Готувалась до навчання і влітку. Обрали Рівненський ліцей номер сім. Тут навчатиметься сто тридцять першокласників.
Здається, що тільки е, народилася, а вже ми ведемо першачка до школи. Хочеться, щоб цей день пройшов незабутньо для кожного першокласника, в кожному куточку України, щоб не завадили е, ніякі події, ніякі тривоги, щоб кожен був щасливим, радісним, спокійним, щоб день був наповнений щастям, добром і злагодою.
Святкова лінійка з піснями та іграми у сьомому ліцеї цього року була лише для першокласників. Решта учнів цей день відзначали по-своєму.
Діти повернулися після літа, вони всі скучили один за одним, у них багато емоцій, у них багато є що розповісти один одному. І тому кожен клас сам приймав рішення, в якому форматі буде цей день класу відзначатися. Одні учні будуть це робити десь на виході зі школи, наприклад, в парку, зустрічатися, таку зустріч проведуть. Інші це будуть на території школи, ще хтось буде в класі. Це будуть цікаві якісь заходи, спілкування, розваги. Тобто це святковий настрій, перш за все, для того, щоб запам'ятати цей день гарними такими подіями.
А першокласники сьомого ліцею цей день запам'ятають ще й оркестром шкільних дзвіночків, до якого долучилися усі діти.
Один, два, три, почали!
Так, вперше на нашій лінійці цілий оркестр шкільних дзвіночків.
Додамо, що цьогоріч відзначити перше вересня квестами, майстер-класами, подорожами та спортивними змаганнями вирішили усі школи області. Навчання ж там проходитиме в очному, дистанційному та змішаному форматі. Залежить це від наявності укриття в закладі та близькості до кордону. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.